Поки одна група інспекторів спускає човен на воду, їх колеги підіймають в повітря дрон.
Застосовуємо дрон для е, пошуку е, любителів, які порушують правила любительського та спортивного рибальства та браконьєрів. А також можна ними шукати сі- сітки, які знаходяться в воді. І якщо вода прозора, то можна, в принципі, її знайти дроном.
Борт з інспекторами рушає водоймою вздовж узбережжя. Через кілька миль патруль помічає прив'язану до очерету сітку. Її витягають, до неї причіплена ще одна.
Браконьєрська сві- е, сітка виявлена. Вічко приблизно п'ятдесят міліметрів, довжиною десь сто метрів. Риби не виявлено. Буде складатися акт безга- е, безгоспного майна.
З берега повідомляють, що в кількох кілометрах два рибалки на білому човні ймовірно виловлюють рибу багрінням. При такому типі вилову риба клює не на гачок, а її висмикують з води драчем, який може зачепитися, наприклад, за черево. Такий спосіб вилову є забороненим. Інспектори вирушають на перевірку.
Ну, дивіться, що це таке?
Моя собственность. Ну что?
Що, це забор...
Ну я на них не ловлю.
Підожди.
И что вы хотите?
Ну як не ловився, якщо у вас сум.
Оце заборонене знаряддя лову у вас іде.
Какой оборот?
Ну, оце.
Они скользящие, эти самые. Какой
Ось
Хазяїч.
оборот?
цяточки, бач? Ось все рветься
Ви на...
Какие тапочки, если мы на это самое,
драчами. Ну,
Я
на
хвост теж
понимаю.
двойник ловим?
методом багріння.
Чоловік говорить, що ніяких правил рибальства не порушував.
Я же...
Не жалко це так делать?
Так а при чем мы дергаем, она цепляется, что?
Ну так дергаєте. Так це способом
Дергать.
Так что мы?
багріння. Це читайте правила любительського рибальства.
Ви ж методом багріння.
Ну а как, если по чуть-чуть подергаешь, она цепляется на двойник, на тройник.
Рибальство багрінням калічить рибу, говорить Олександр Щербина. Тобто, якщо вона зривається, то зазвичай невдовзі гине, додає інспектор. При собі документів у порушника не було, тому його супроводили на берег. Після отримання необхідних особистих даних інспектори склали на чоловіка протокол.
Було виявлено порушника, який здійснював вилов водних біоресурсів за допомогою забороненого знаряддя лову, а саме драч, е, методом багріння. Він спіймав три карася і одного судака, на що було складено адміністративні матеріали і підраховані збитки. Вони склали е, вісім тисяч триста сімдесят гривень.
За словами Олександра Щербини, з початку року патрулі виявили шістдесят три порушення, вилучили майже сто заборонених знарядь вилову. Збитки водному господарству склали понад вісімсот тисяч гривень. Всю вилучену рибу віддають в міський притулок для літніх людей та інвалідів, додав інспектор. Олександр Гордієнко, Суспільне новини Миколаївщина.